Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 11 класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати показникові нерівності. Я вам рекомендую засвоїти вигляд показникової функції і інформацію про те, що якщо основа більша за одиницю, то функція зростаюча, і коли ми будемо переходити від порівняння показникових виразів до порівняння їхніх показників, то знак нерівності залишається незмінним. А якщо а між нулем і одиницею, тобто дробове, функція спадаюча, і при порівнянні показників знак нерівності ми будемо заміняти на обернений. Якщо було більше, буде менше, якщо було менше, буде більше. Це вже не перший урок, ми з вами працюємо з нерівностями. Я думаю, що ви все ж таки постаралися і простенькі нерівності навчилися розв'язувати. Завдання 3.6 показано достатнім рівнем складності, і тут я теж вам рекомендую спочатку поміркувати самостійно. Дам деяку інформацію, можливо, вона потрібна вам. 0,2, якщо ми прочитаємо і запишемо звичайним дробом, 2 десятих. Скоротимо на 2, то буде 1 п'ята, а 1 п'ята – то 5 мінус першому степені. 125 – це 5 в третьому степені. Ну і далі переходимо до порівняння показників. Тут 6 в мінус другому степені, 6 в першому степені. Тут 2 в першому, далі 5 десятих після скорочення 1 друга або 2 в мінус першому, а 32 – це 2 в п'ятому степені. Тож потренуйтесь, будь ласка. І так, 5 в мінус першому степені, тут все без змін, а тут 5 в третьому. 5 основа більша за одиницю, значить переходимо до порівняння показників, не змінюючи знаки. Тут мінус 1, тут 3. Віднімемо від усіх частин нерівності 4, щоб звільнити х. Буде мінус 5, мінус 1, мінус 4, мінус 5, тут х, 3 мінус 4, мінус 1. Все, нерівність розв'язана, х більше або дорівнює мінус 5 і менше або дорівнює мінус 1. Скільки цілих розв'язків має нерівність? Перерахуємо: мінус 5 включно, мінус 4, мінус 3, мінус 2 і мінус 1 включно. Тобто 5 цілих розв'язків. Аналогічно, 6 мінус другому степені менше або дорівнює 6 степені 3 мінус х, так як тут, і 6 в першому степені.
6 більше за одиницю, порівнюємо показники, не змінюючи знаки нерівності. Мінус 2 менше або дорівнює 3 мінус х менше одиниці. Віднімемо від усіх частин 3, мінус 2 мінус 3 мінус 5, тут мінус х, а тут 1 мінус 3, мінус 2. І помножимо всі частини нерівності на мінус 1. При цьому знаки нерівності заміняться на протилежні. Іншими словами, у подвійної нерівності права і ліва частина поміняються містами. Посередині у нас буде х, мінус 2 помножене на мінус одиницю піде вліво зі знаком зі своїм, а мінус 5 помножене на мінус одиницю піде вправо. І тепер у нас х більше за 2 і менше або дорівнює 5. Перерахуємо цілі розв'язки, 2 не включно, 3, 4, 5 включно, тобто 3 цілих розв'язки. 1 друга або 2 в мінус першому степені, мінус одиничка помножилася на х мінус 1, і тепер вийшла подвійна нерівність 2 в першому менше 2 в степені мінус х плюс 1, менше або дорівнює 32, це 2 в п'ятому. 2 більше за одиницю, порівнюємо показники, не змінюючи знаки нерівності. 1 менше мінус х плюс 1 менше або дорівнює 5. Віднімемо одиницю, тут буде 0, мінус х, а тут 4. Помножимо на мінус 1 всі частини нерівності, а значить права і ліва частина перейдуть, поміняють свої місця. Мінус 4 піде вліво, а 0 вправо зі своїми знаками. І тепер х більше або дорівнює за мінус 4, але менше 0. Цілі розв'язки мінус 4, мінус 3, 2 і мінус 1, 0 не включно, тобто 4 розв'язки. Знайдіть область визначення функції. Давайте подивимося, що ми тут бачимо і що знаємо про корені. Підкореневий вираз, да, невід'ємний, тобто більше або дорівнює за 0. А в другому ділення на корінь, значить підкореневий вираз строго більше нуля, оскільки ділити на 0 не можна. І ви отримуєте показникову нерівність, яку треба розв'язати. Записали підкореневий вираз, тут більше або дорівнює 0, ну а тут строго більше нуля. І розв'язали так, як ми вже з вами розв'язували. Потренуйтесь. Перенесли одиничку вправо з мінусом і помножили на мінус 1, тобто знак нерівності замінився. 1 друга в степені х менше або дорівнює 1. 1 – це 1 друга в нульовому степені. 1 друга менше за одиницю. Значить, при порівнянні показників знак нерівності ми заміняємо на протилежний. Х більше або дорівнює 0.
Область визначення функції від 0 включно до плюс нескінченності. Підкореневий вираз строго більше за 0. 27 перенесли вправо. 27 – це 3 в третьому, значить х плюс 2 більше 3, тому що 3 основа більше за одиницю, знак нерівності не помінявся. Перенесли 2 з мінусом, х більше за одиницю. Область визначення функції від одиниці не включно до плюс нескінченності не включно. Розв'яжіть нерівність. Ця нерівність розв'язується методом винесення спільного множника за дужки. Таку дію ми використовували при розв'язуванні рівнянь. По формулі 7 в степені х плюс 2 це буде 7 в степені х помножити на 7 в степені 2, і 7 в степені х можна винести буде за дужки. Аналогічно тут. Як завжди, я рекомендую вам тренуватися. Так, записала те, що сказала. 7 в степені х виносимо за дужки. 7 в квадраті – це 49, мінус 14. 49 мінус 14 – 35. І ділимо обидві частини на 35. 7 в степені х більше 5 35 після скорочення 1 сьома. 1 сьома – це 7 в мінус першому степені, значить х більше за мінус 1. Від мінус одиниці не включно до плюс нескінченності. Аналогічно 3 в степені х помножити на 3 в степені мінус 1, 3 в степені х за дужки. 9 помножити на 3 в мінус першому. 3 в мінус першому – це 1 третя. 9 помножити на 1 третю. 3. Одиничка. 3 плюс 1 – 4 і ділимо на 4. 3 в степені х менше 9. 9 – це 3 в квадраті. Х менше за 2. Х належить проміжку від мінус нескінченності до 2 не включно. 1 п'ята в степені х помножити на 1 п'яту в степені мінус 1. 1 п'ята в степені х помножити на 1 п'яту в степені 1. 1 п'яту в степені х виносимо за дужки. 1 п'ята в мінус першому степені – це 5. Плюс 1 п'ята, 1 п'ята. 5 плюс 1 п'ята – це 26 п'ятих, да? До спільного знаменника 5, 25 п'ятих плюс 1 п'ята, 26 п'ятих. Або 5,2, 5 плюс 1 п'ята.
5,1 п'ята, 5,2. Ділимо на це число 26 поділити на 5,2. 1 п'ята в степені х більше або дорівнює 5. 1 п'ята – це 5 мінус першому, значить х менше або дорівнює мінус одиниці. Від мінус нескінченності до мінус одиниці включно. Завдання 3.12 позначено високим рівнем складності, розв'язується методом заміни. Я взяла із всього завдання найбільш таке наворочене, мені так здалося, і покажу його розв'язок. Ну, а далі вже ваша справа – натренувати навички. Так, те саме 6 в степені 2х мінус 1 – це 6 в степені 2х помножити на 6 в степені мінус 1. Далі все без змін. 6 в мінус першому – це 1 шоста. Тут 1 третя. Помножимо обидві частини нерівності на 6. Тоді у нас тут 6 скоротиться. 6 помножити на 1 третю буде 2. І мінус 4 помножити на 6 – 24. Тепер вводимо заміну 6 в степені х дорівнює а і маємо квадратне рівняння, квадратну нерівність, вибачте. А квадрат мінус 2а мінус 24 менше або дорівнює 0. За теоремою Вієта легко підібрати два числа, мінус 4 і 6, їхній добуток дорівнює мінус 24, а їхня сума дорівнює 2. І розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Поставимо точки мінус 4 і 6 на координатну пряму для А і порахуємо знак нерівності на кожному з утворених проміжків. Отут знаходиться 0, підставимо 0, 0, мінус 24, тобто отут буде мінус, тут плюс, тут плюс. Нам потрібно менше або дорівнює 0, тобто А у нас належить проміжку від мінус 4 включно до 6. А у нас це 6 в степені х. Підставляємо. Оскільки 6 в степені х – це функція показникова, вона завжди більше нуля, то вона обов'язково при будь-яких х буде більше за мінус 4. Залишається порахувати ось таку нерівність 6 в степені х менше або дорівнює 6, тобто х менше або дорівнює 1. Х належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці. Тренуйтеся, є над чим працювати, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!